Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром», де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Cake. Cherries. Lemons. Market.
Одна з наших слухачок надіслала нам фотографію сумки з ринку. Можливо, ця сумка зберігала у собі скарби кулінарного мистецтва. Шановна госте, розкажіть мені про вашу сумку.
Hello, my name is Emma. This is my bag from the market. I bought two pounds of cherries for a cake. I bought two pounds of cherries for a cake. These cherries are really sweet and red. These cherries are really sweet and red. I also bought some lemons. Lemons are yellow and good for drinks. I love going shopping for fruit.
Ох, то це просто звичайна ринкова сумка, де носять фрукти і лимони. Це точно не те, що я очікував побачити, жодного натяку на антикварну цінність. Це було шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром». До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.